Ласкаво просимо на платформу Wish Hub – місце, де ваші мрії можуть стати реальністю. Щоб скористатися всіма функціями сервісу, потрібно увійти в систему. Ви можете зробити це через Google або використати свій улюблений поштовий сервіс. Ми знаходимося на головній сторінці Wish Hub, де можна легко створювати бажання та об'єднувати їх в колекцію. Ви можете поділитися окремими бажаннями, цілими колекціями або ж самим веб-застосунком Wish Hub. Для кожного бажання можна налаштувати рівень приватності, зробити його видимим для всіх відвідувачів, лише для друзів, або повністю приховати від усіх. Дружба в Wish Hub – це двосторонній процес. Щоб стати друзями, ви обидва маєте додати одне одного до списку друзів. Тільки так ви зможете бачити закриті бажання одне одного та взаємодіяти на новому рівні. Якщо бажання іншого користувача доступне, ви можете забронювати його для виконання, уникаючи дублювання подарунків. І не забувайте про свій профіль. На сторінці профілю ви можете редагувати свої дані в будь-який момент. Wish Hub – даруйте радість і отримуйте її у відповідь.